Всім привіт! Мене звуть Олександр, я рекрутер компанії Variance. Займаюся цією справою вже декілька років і хотів би сьогодні поділитися своїм таким деяким враженням стосовно курсу для рекрутерів, який ми якраз недавно пропрацювали. Тож, думаю, вам мало би бути цікаво і досить корисно. По курсу для рекрутерів досить непогано було, інформативно. В принципі, стисло. Хотів би ще додати з якоїсь сторони. Ну, всі рекрутери, там, ейч ар і так далі, вони все одно м, якийсь там базис цього вже мають. Щось вони вивчали, щось інтуїтивно використовують, щось, в принципі, в них просто само собою виходить або якось механічно там через велику кількість цих співбесід проробили вже деякі там механіки, ну, але вони, наприклад, не можуть цього там пояснити, якось це аргументувати, і саме сказати, що, наприклад, їм тяжко цього, наприклад, навчити когось. Ось, а якщо взяти цей курс, то він досить непогано пояснює, як це може працювати, як це повинно працювати. В принципі, чітко розказано про і архетипи, про базові емоції, відповідно, як їх відрізняти, як їх розуміти. Досить інформативно, досить класно. Для рекрутерів би рекомендував ознайомитись. Чисто навіть для себе воно буде непогано. Тобто проаналізувати самого себе, зрозуміти там свій архетип, як себе ведеш в різних там ситуаціях, яка в тебе там базова емоція, як ти на це все реагуєш. І тоді, в принципі, можна зрозуміти, що тобі треба там пропрацювати, що треба підтягнути, сам для себе можеш якось збагнути деякі тригери, які тебе там цепляють, як правильно на них відреагувати. Ну і, в принципі, досить легко тоді для рекрутера, там, для ейч ар, для себе побудувати якусь лінію поведінки, як ти себе ведеш на інтерв'ю, чи на якихось просто там мітингах і так далі. Тобто ти вже тоді, коли знаєш свою манеру поведінки, свою лінію, ти бачиш у людей, як вони себе ведуть, їхню лінію поведінки, як вони будують цей діалог, дискусію в залежності від того, і дозволяє вже вести себе в деякому плані, якщо треба, більш діловий стиль, можна себе більш вільно в деяких моментах вести. І ти тоді чітко розумієш, що є доцільним, що є недоцільним. О, ну, воно справді дуже легко о, іде, якщо це зрозуміти, і воно полегшує роботу. Тоді в такому плані і кандидати до тебе як до рекрутера відкриваються, вони є більш щирими. Ну і, в принципі, ти коли бачиш, в принципі, що це вже представляє людина, ти можеш зразу зрозуміти, чи підійде вона тебе в команду, тому що рекрутери рідко перевіряють якісь там чітко, як на технічному якісь е, такі скіли. Тобто, якщо там якогось девелопера наймаєте, то ти можеш зрозуміти, що це за людина, як вона себе веде, можеш зрозуміти, влиється, не влиється в команду, чи відповідає там її інтерес інтересам компанії, там цінності чи сходяться. Тому, в принципі, Досить класна штука, було цікаво, ну, рекомендую ознайомитися, якщо ви. Бажано повністю.